З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжкохворих захисників. Як повідомив президент Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими за домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці Зе Ес У, зокрема Де Ше Ве, військово-морських сил, повітряних сил, сил Те Ер О, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби і Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Про деталі цього обміну розпитаємо в Андрія Юсова, заступника голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, представника ГУР. Пане Андрію, добрий день, вітаю в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів.
Розкажіть нам, будь ласка, трохи подробиць, про які можна зараз, звісно, говорити про цей обмін. І найголовніше, звісно, нас цікавить, в якому стані наші звільнені захисники, якої допомоги вони потребують.
Так, сьогодні успішно відбувся етап, черговий етап обміну за домовленостям в Стамбулі в категорії важкохворі і важкопоранені, а це означає, що стан там не може бути дуже добрим, і швидкі допомоги знову, знову на швидкості їхали для того, щоб надавати всю необхідну першу допомогу. Є перелік хронічних захворювань, які ми вже можемо щодня перераховувати, але все, все буде, вся необхідна допомога буде надана, і лікування буде інтенсивне і тривале. Сьогодні важливо, що також вдалося визволити певну кількість людей, які вважались безвісті зниклими. Це означає, що буде отримана дуже важлива інформація стосовно інших наших полонених, і в тому числі безвісті зниклих. Більшість із звільнених сьогодні захисників мали, їхні родини зареєстрували особистий кабінет в інформаційній системі координаційного штабу. Це дуже важливо, це працює, і я прошу всіх інших рідних наших захисників, хто ще цього не зробив, будь ласка, зареєструйтесь в інформаційній системі, це справді допомагає. Вже зараз триває підготовка до наступних обмінів в складних умовах, в умовах інформаційних провокацій з боку агресора, які супроводжують фактично весь цей час, весь, весь ці, всі етапи цього обміну від моменту стамбульських угод, стамбульських домовленостей.
Скажіть, а скільки часу може тривати увесь оцей процес обміну? Скільки етапів ще може бути?
Ми розуміємо, що це тривалий етап, і тут не ставимо собі якісь рамки, але найближчим часом, і це завдання України, якомога швидше повернути всі категорії всіх на всіх, всіх поранених, всіх важкохворих, важкопоранених і всіх молодих захисників віком двадцять п'ять років і молодше. І якраз Україна наполягає на тому, щоб обміни відбувалися інтенсивніше і частіше. І сьогоднішня чергова провокація фактично під час обміну, який тривав, російська сторона знову заявила, буцімто вони готові щодня проводити обміни, а Україна не хоче цього. Саме Україна слово в слово покроково виконує домовленості, які досягнуті в Стамбулі. Саме Україна наполягала на тому, щоб наступні етапи були швидше. А якраз російська сторона пропонувала відтягувати цей процес. Як і в попередні дні, коли огидні провокації на темі репатріації тіл наших захисників з боку ворога відбувались, ну, зараз ці кампанії дезінформації не припиняються. Але тим не менше, головний результат – Україна знає, за що бореться, переговорна група працює, і за дорученням президента сьогодні відбувся черговий етап обміну, і до наступних вже йде підготовка. Паралельно будуть також здійснюватись і репатріаційні заходи.
Угу. Скажіть, а щодо формування списків на обмін, ви кажете, що росіяни чинять е, провокації різні. От в цьому плані, чи є якісь перепони з їхнього боку?
Фактично жодного разу ще не було, щоб їх не було, скажімо так. Тому кожного разу це боротьба, це складна гра і оперативна гра в тому числі, і майстерність переговорна нашої переговорної групи, і вона дає свої результати. Ми чітко знаємо, коли ми говоримо про всіх на всіх, про всіх важкохворих і важкопоранених в російському полоні, чітко знаємо про всіх молодих українських полонених двадцять п'ять років і молодше. І, власне, як би не було складно, наполягаємо на саме цих категоріях і в таких формулюваннях.
Угу. Ви також згадували про репатріацію. От напередодні ми бачили, що повернули понад тисячу двісті дванадцять, якщо бути точним, тіл загиблих. Скільки часу може, по-перше, піти на ідентифікацію? І е, цей процес, він теж поетапний, так, як і обміни, він ще, ще будуть наступні репатріації?
Так, за домовленостями в Стамбулі була озвучена конкретна цифра, і по ній, відповідно, і будемо рухатися. Це кілька етапів, це складно і з точки зору логістики, і з точки зору організації, але тим не менше все це буде виконано. Наше завдання – повернути всіх і кожного. І, на жаль, тих, кого не вдається повертати живим, повертаємо на щиті, але з почестями. І так далі буде процес, ретельний фаховий процес перевірки, встановлення особи і Д Н К-експертиз. Все згідно міжнародному, міжнародних і українських протоколів, щоб зняти будь-які питання.
Пане Андрію, дякую вам, що приділили нам час. Я нагадаю, що з нами наживо був Андрій Юсов, заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, представник ГУР.